Друзі, привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому YouTube-каналі і про що будемо говорити сьогодні. Ну, давайте так, напевно, почнемо з кінця. Да? Отже, на даний момент у Китаї спростували чутки про можливу відправку миротворчої місії в Україну після завершення війни. Хоча я чув від дуже багатьох поважних політиків тези про те, що Китай нібито готовий, якщо таке звернення буде від України. Ну, чесно кажучи, подивимося, на що там хто готовий, але звернень від України до сьогоднішнього дня до жодних з наших союзників на введення іноземних військ не було. Чому Зеленському це не вигідно, я поки що не знаю. Але заява остання, яка звучала з цього приводу, що він це все вітає, в той же час ми пам'ятаємо, як він розповідав, що ніякі французькі солдати в Україні гинути не будуть. Хоча питання миротворців і питання гарячої фази війни, звичайно, це різні речі, ми це також розуміємо, але поки це все відбувається, поки Китай щось спростовує, значить, Сергій Лещенко вирішив прокоментувати зустріч між представниками України і США в Ер-Ріаді. І повідомив нам всім, що це все стосувалося двох тем – інфраструктури та безпеки судноплавства. Чесно кажучи, я зараз, знаєте, не буду сильно критикувати Лещенка, але сьогодні прочитав новину, що там на залізниці російські хакери хакнули систему там безпеки, всяких отих от речей, бази даних і так далі. Ну, ми пам'ятаємо, як Сережа наводив порядок на залізниці, будучи в наглядовій раді, правда, отримуючи великі зарплати, а сьогодні він нас коментує Ер-Ріад. Ну, чесно кажучи, <laughs> це виглядає дуже смішно, особливо на тому тлі, що зараз ми бачимо, е, і про це пише The Telegraph, що Трамп і Хуйло демонструють різні підходи до мирних переговорів щодо України. Адміністрація Трампа прагне досягти припинення вогню до Великодня, двадцятого квітня, але Кремль не поспішає, заявляючи, що процеси лише починаються і переговори будуть складними. Ви знаєте, я нещодавно читав дуже багато, багато джерел, які повідомляють, близьких до Трампа, вони повідомляють, що Трамп все більше і більше злиться через ракетні і дронові атаки, які тривають, незважаючи на заяви про міні, мі, міні-перемир'я, да? Маленьке перемир'я. Е, от. І я вам хочу сказати, що нічого вони і двадцятого квітня не зупинять. Ну, чомусь я не вірю в якусь величие цих всіх перемовин, ну, як мінімум по двом причинам. Для Трампа швидке закінчення війни – це нібито перемир'я, а для Хуйла навпаки, махнути Трампа, показати його недієздатність. Він, звичайно, різко це робити не буде, але працювати в цьому напрямку буде.
Хоча хочу наголосити на іншу тезу, бо в Чорному морі ми бачимо, російський Чорноморський флот зараз сидить як миша під віником. І переговори в Саудівській Аравії – це взагалі марудний процес, який розтягнеться надовго. Від початку дуже дивувала позиція США, що ось-ось на наступному тижні, ось-ось через три дні або через кілька годин, і в нас буде загальне перемир'я. Воно потребує таких підходів і розмов, що дійсно ця історія найімовірніше затягнеться на достатньо довгий період. Якщо рішення навіть і будуть прийматися, вони будуть прийматися дуже-дуже-дуже поетапно. Але ми знаємо, що на даний момент ми з вами неодноразово розбирали ту тему, що росіяни будуть пропихувати нібито, що вони є гарант стабільності в Чорному морі, будуть розповідати про зерновий коридор, про те, що їм треба доступ до, до Одеси і так далі, а самі будуть продовжувати бомбардувати Одесу в тому числі. Тому така історія. Але знаєте, що ще я звернув увагу? Зараз дуже багато в американ... американців розповідають цікаві історії. Ну, пам'ятаєте заяви Віткофа, що дуже багато українців, україн, в Україні живе російськомовних, а тому цих п'ять, чотири області та Крим мають бути віддані хуйлу і так далі. Тобто він про це заявляв, але з точки зору російськомовних українців. Ну, зараз можу сказати, ще є час переходити на українську мову, тому що ви розумієте, що завтра і Київ русскоговорящий буде е, трактуватися як умови Путіна на те, щоб це теж має бути, так би мовити, е, Росія. Але в Америці на це дуже цікаво розповіли про штат Техас. Так от, а ви знаєте, що в штаті Техас фактично до вісімдесяти відсотків населення розмовляє іспанською мовою. Тобто питання зараз, як говорять дуже багато щодо інтерв'ю Такера Карлсона з Віткофом, якраз вони говорять про те, що іспаномовних американців дуже-дуже-дуже багато, і фактично вони говорять, що якби не прийшлося далі говорити про те, що Даллас може оказатися під вопросом, і можна втратити і Х'юстон, і Сан-Антоніо, і так далі. Тобто це про що мова? Мова про те, що вся фактично нижня ліва та південно-західна третина Техасу мала би відійти до Мексики, бо там же ж багато іспаномовних. Ну, так, можна, ми, звичайно, можемо критикувати, але це може бути також і нашим аргументом. Але на що я звернув увагу? На сьогоднішній день Кіт Келлог фактично усунений від роботи з, ну, скажімо так, від активної участі мати вплив на думку Трампа. А пан Віткоф якраз таки розмовляє з Путіним, розмовляє з росіянами і багато в чому озвучує наративи російські, саме російські наративи. А скажіть, будь ласка, а хто з нашої делегації розповідає е, нам про те, що вони успішно зустрічаються і розмовляють з Віткофом? Бо Віткоф – це є людина, яка, до якої прислухається Трамп.
А хто з наших працює з цією людиною? Ну, Маркарова, вона ж отримала чорну метку ще під час передвиборчих перегонів в Америці, і до сих пір Маркарову ніхто не міняє. Єрмака в республіканській партії, ну я вже вам казав, свято наближається, рано чи пізно він буде під санкціями однозначно. І цей золотий ключик до команди Зеленського, я думаю, що рано чи пізно цю консерву відкриють. Я так щось вважаю. Але ми бачимо, так би мовити, оцю політику Сполучених Штатів і знову ж таки наголошую, а хто з наших дипломатів, фахових дипломатів має можливість розмовляти з Віткофом і розмовляє з Віткофом, людиною, яку Трамп у перемовинах з Росією та Україною слухає. Ну, але не тільки Віткофа слухає, звичайно, Трамп. Я вам зараз покажу невеличкий сюжет, можливо, він вас трішечки поверне до, е, кажуть, до цікавих роздумів. А саме, ну, я вже казав колись, що Трамп слухає Russia Today, а мені не вірили. Каже, та ні, Russia Today в Америці забро-, заблокована. Я думаю, що Трамп і його команда вміють користуватися ві пі ен і обходити будь-які блокування. Але вашій увазі це відеосюжет я покажу.
He's no angel. He shouldn't have allowed this war to happen.
Zelensky had a desire to fight Russia.
Zelensky decided that I want to fight.
Zelensky is gambling with World War Three.
You're gambling with World War Three.
Zelensky's poll ratings are low.
His poll numbers aren't particularly great.
So, Ukraine has to have elections if it wants to sit at the negotiating table.
When they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say, like, you know, it's been a long time since we've had an election.
Zelensky is disrespectful because he is used to talking to the Biden idiot.
What you're doing is very dis- disrespectful. That wasn't with me. That was with a, a guy named Biden who is not a smart person.
There is great probability that Ukraine will become Russia.
They may be Russian some.
Тобто, ви бачите, як фактично всі цитати російських пропагандистських телеефірів повторює президент Великої Америки. Мені, звичайно, дуже з цього прикро, але ви скажете мене, ну а що тобі до того президента? А я вам скажу, справа не тільки до президента Америки і до американців, а справа в тому каса-, стосується і українців. І нещодавно я натрапив на дуже цікавий допис, е, пані Ірини Міндушевської, і я хотів би вам дещо з цього допису прочитати. Але до нього йде ще ось така от фотографія, фоточка. Бачите, да? Побачили всі цю фоточку. Зараз я вам скажу, про що це я хотів би вам розповісти, виходячи з цієї фоточки. Отже, так, зараз я візьму цей допис, бо ж там ж його, як кажуть, дуже цікаво і дуже багато. Але, тим не менше, поїхали. Значить, що вона пише? Вона радить прочитати один е, допис. Отже, в сорок третьому році у в'язниці гестапо пастор і мислитель Дітріх Бонгоф, Бонгьофер сформулював одну з найпровокативніших думок двадцятого століття. Вона звучала так: тупість небезпечніша за зло. Парадоксально, але саме вона, а не цинічний умисел, найчастіше забезпечує довге і комфортне життя ідеологіям, кома, режимам і катастрофам. У цьому твердженні немає зверхності, лише точність, бо тупість у розумінні Бонгефера, це не про низький ай к'ю, це не образа, не ярлик, а моральна вада, яка виникає тоді, коли людина добровільно відмовляється думати самостійно. Це не брак здатності, а брак волі. Проти тупості ми безсилі. Протести не допомагають, пояснення марні, факти, що суперечать упередженню, не приймаються, а якщо й приймаються, то перекручуються. Тупа людина щиро впевнена у своїй правоті, її переконання зазвичай прості, зручні і добре упаковані у зрозумілі гасла. Вона не агресивна, поки не ставити під сумнів її у картину світу. Вона не зла, просто хоче і стає інструментом зла в чужих руках. Бо так простіше. Ну, пам'ятаєте, да? Я розмовляю на русском, потому що так проще. І тут ми підходимо до найбезпечнішого моменту. Тупість має соціальну природу. Вона розквітає в умовах, де людину позбавляють особистої відповідальності. Знаєте, коли Lapin говорив, що питання обмеження, наприклад, виборчих прав для ухилянтів. Це ж в певній мірі теж є особиста відповідальність за ухилянство, за те, що вони, ну, не виконують свій конституційний обов'язок, але дуже-дуже сильно хочуть мати конституційні права. Так от, продовжуючи, ну це так моя ремарка. Мислення змінює лояльність, а сумнів – зрада. Тупість розмножується там, де пропаганда системно витісняє критичне мислення. Господі Боже мій, який розумний чоловік це написав. Де просте рішення завжди правильне, а складне дуже підозріле. Офіс простих рішень в Україні на чолі з Саакашвілі, по-моєму, да? Пам'ятаєте? Блін. Так от, мені сказали, я зробив, а що не так? Ну, такі питання задають, як правило, більш тупі люди. А суть в чому? Насправді усе так. Саме так діє механізм, так функціонує система, в якій від особистості вимагається не розуміння, а підкорення. І якщо когось у цьому ланцюгові назвати винним, то це завжди буде, це не завжди буде диктатор. Часто той, хто дозволив собі не думати, є винним, а не той диктатор, який став за рахунок тупих людей. Ну, я зараз говорю, до речі, про Росію. А ви що, продумали про Зеленського? Ні, у нас ще диктатури нема, бо Ігор Лапін має можливість вам наголосити, що в нас є YouTube-канал, на який ви можете запросто підписатися. Правда? Окей. Зробити репост цього відео і поділитися ним з іншими людьми. Так от, зі злом, як зазначає Бонгефер, ще можна сперечатись, його можна викрити, дати йому оцінку, накласти санкції. А от з тупістю – ні. Вона не розуміє аргументів, не визнає фактів, не чує контексту. Вона щиро вірить, що дії, які приводять до катастрофи, це єдино правильний шлях. Бо інші або вороги, або нерозумні. У нашому часі ця думка звучить особливо актуально, вона пояснює, чому цілком розумні люди підтримують антигуманні ідеї. Чому освічені фахівці повторюють маячню з телевізора, те, про що ми тільки що з вами дивилися, правда?
Чому у складних ситуаціях суспільство масово тікає у просте, готове, чужими руками розжоване? Тому боротьба з тупістю – це не іронія інтелектуалів, це не снобізм, це етика виживання. Бо суспільство, яке не культивує вміння мислити, неминуче стає жертвою тих, хто чудово вміє маніпулювати тими, хто не думає. Тупість – не особисте нещастя, це інфраструктура зла. Цікава теза, мені вона теж подобається. І якщо вам здається, що мислити стає дедалі важче, а бути тупим дедалі безпечніше, пам'ятайте, мислення – це акт мужності. І, можливо, останній захист світла, яке хтось дуже прагне вимкнути. Саме тупі обрали своє дзеркало на владні посади. Саме тупі наполегливо хочуть ліберальну демократію знищити. Саме тупі на ура сприймають ультраправих технофашистів. Отож, в мене для вас погані новини, хоча маю надію на Боже милосердя. Стоїмо. Автор тексту Альона Шевцова, а цю історію я побачив в Ірини Медушевської з Одеси. До речі, про Одесу, раз ми вже з вами заговорили. Ви знаєте, що зараз в Одесі лобіюють дуже цікаву історію? Ну, дозволити яхтинг. Так, бо під час повномасштабного вторгнення яхтинг заборонили. Ми знаємо навіть, що там навіть хтось там намінував. Але одесити дуже хочуть яхтинг. От їм ще не вистачає яхтинга. Попри атаки шахедів, я пригадую е, історію Дюнкерк, де британський уряд звернувся до всіх власників човнів для того, щоб евакуювати своїх солдатів з Європейського театру бойових дій. Так, Британія звернулась до власників човнів, і ті почали виконувати завдання попри обстріли, попри літаки, попри бомбардування, вони почали вивозити своїх людей, виконуючи прохання керівників країни. Це була Британія. Так, Друга світова війна. Хто бачив, хто не бачив, фільм «Дюнкерк» є таке теж. Але дуже багато історій про це написано. Так от, а про що говорять в Одесі? Вони хочуть яхтинг, курва, не, не кулемети Д Ш К та е, ці е, ЗУшки поставити на свої яхти і допомогти силам оборони знищувати ті ж самі шахеди, які руйнують їхні будинки в Одесі. І це, до речі, лобіює в тому числі заступник губернатора. Да? Тобто ми знаємо, є там голова В Ц А, тобто в них зараз такі от е, мислішки, мислішки, да, мислішки. От, а з приводу тупості ще покажу вам одну картинку, вона, звичайно, саркастична. От міни просто потонули, так, всі три мільйони, я намагався їх врятувати, але не встиг. От така от фігня в країнчики. Ну, це, звичайно, сарказм, але ми пригадуємо, як нам розповідали, що треба розміновувати, але саме цікаве, не тільки розміновувати, але і утилізовувати міни. Саме так.
Я пригадую історію, яку мені колись розповідав Турчинов. Ну, скажімо так, <laughs> розповідав з певним сарказмом, коли Україна вступила в клуб, як то кажуть, тих, хто е, зобов'язався знищити методи, негуманітарні методи війни. Знаєте, дуже важко воювати з негодяєм за допомогою порядності. Правда? Ну, але негодяї завжди проштовхують дуже цікаві речі. І негодяї якраз таки проштовхнули оце, знаєте, гуманітарне розмінування. Негодяї проштовхнули якраз таки вихід України там з системи, ну, про заборону, верніше, з тих країн, які підтримують заборону використання мін. І їх треба було утилізувати. І при Порошенкові їх треба було утилізувати також, так. Але Порошенко сказав дуже красиво, каже, в нас нема грошей. Ну і ми не утилізували. Зато зелена команда після двадцятого року почала в тому числі і утилізацію мін. Так, вони і гроші знайшлися. Я думаю, що, можливо, росіяни ті гроші й дали їм у, у якості відкатів. Ну, а чому би і ні? Але, знову ж таки, повертаючись до теми тупості, яка призвела до влади вот это вот все, я вам хочу показати ще одну картинку. Знаєте яку? Так. Генпрокуратура не звільнила жодного з семидесяти чотирьох прокурорів, у яких Міністерство охорони здоров'я виявило і скасувало фейкову інвалідність. Тому, коли вам скажуть, українчикам, що все хорошо і все йде по плану, вважайте, що вас вони е, рахують за тупих. Так, саме за тупих. Ну, а ще один допис, який мене сьогодні, ну, реально взбесив. Так, взбесив, я вам зараз покажу це фото, ви офігієте самі. Ну, по крайній мірі, як казав один герой, я офігів, Валера. Да? Це Анатолій Матіос свій час розповідав журналісту Валерію Калнишу. Так от, триста дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок коштує твій прапор до Дня Перемоги. Слава Україні, е, віримо в Зе Се У, ну і коротше кажучи. Отже, коли син запитає свого батька-ухилянта, тато, а що ти зробив для перемоги України? То можна буде розповідати, що я купив банку закатан-, з закатаним українським прапором, закопав його і тихенько силі-, сидів, як миша під віником, щоби не попасти під мобілізацію і не захищати Україну. Ну, а я хочу сказати, народ, знаєте що? От у тих тилових щурів, в тому числі, які є ухилянтами, скажу дуже просто. Дивіться, я не кажу, що всі мають іти на війну. Я вже говорив, що на одного військового має бути декілька цивільних осіб, які працюють на перемогу. Але оцей трешняк звучить для мене десь приблизно так. Отже, коли ви, зайчики, доживете до того моменту, не дай Боже, коли у наших котиків закінчиться у тих дев'ять життів, то ви, зайчики тилові, просто-напросто охуїєте від того, що відбувається в світі і в країні. Бо як тільки Зе Се У не втримаються, ви замість тих триста дев'яносто дев'ять гривень на закатаний прапор в банку, ну ви розумієте, про що мова йдеться? Ну це просто якийсь абсурд. Це продається десь на автозаправних станціях. Сьогодні Саша Гром про це опублікував, і я це з задоволенням вам показую. Це про тупість. Так, це про тупість. Але ж, на жаль, нас же ж не тільки є тупі, в нас ще є хитро вимахані і хитро зроблені. І саме такі хитро вимахані, хитро зроблені за підробними документами або за якимись іншими ніщачками, штучками покинули Україну через Тису і розповідають про те, які ми тут всі погані. Не думав звертати увагу на одного ідіота, але знову ж таки, ну, ну чого б не показати? Ви знаєте, що тема Lapin за кордоном зараз дуже сильно процвітає, що Lapin за кордон втік і так далі. Отже, був такий колись біля Петра Порошенка такий Мирослав Олешко. І що він написав? Зараз, секунду, це другий допис, спочатку перший допис. А, ні, не те. Чекайте секундочку, бачите? Зараз, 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 зараз я цей допис вам опублікую. Отже, в себе на сторінці... Во, де то? О, во, во, во. Він почав писати просто-напросто лайно. Мене деколи питають: Lapin, слухай, а чого ти реагуєш на тих говномьотів? Я вам скажу, бо як ти не реагуєш, то кажеш, що, напевно, рило в пуху. А якщо ти реагуєш, то кажуть, та навіщо ти реагуєш, ми і так всі знаємо. Ви знаєте, а тупі не знають. Тому ця інформація для тупих. Отже, є такий хитро вимаханий Мирослав Олешко, який написав, що Lapin, який розповідав про всіх біглих ухилянтів, як виявилось, вже давно виїхав, втік з України, але засуджував за це мене та інших називав держзрадниками за критику зе-влади. Ну, до речі, чесно кажучи, я би ще й Могорич поставив би за критику зе-влади, якщо критика здорова. Але Мирослав Олешко, по-моєму, там же в нього з того переляку дуже сильно поплавилось мозги. Я навіть бачу, що в нього тут сто людей, п'ятдесят людей прокоментували і так далі. Ну, що зробив Lapin? Lapin записав з Києва, виїхав на набережну, записав відео, каже, що Lapin в Києві, а ти де сцикло? І тут він вже написав слідуючий допис, <laughs> ну це, це взагалі феєрично. О, вітаю здорового Лапіна після відпочинку, приїхав з Іспанії в Київ. Чесно кажучи, цікаво мені Іспанія було би, ну а чого ні? Але що там в Іспанії робити, там зараз холодно, ну тим не менше. Записав відео не з окопу, значить з Ес Бе У Татарова питання вирішив. Ну, тепер прошу розповісти Лапіна, який в нього діагноз, який не дозволяє сьогодні служити на фронті, не дозволяє сидіти, в, а дозволяє сидіти в ефірах і відправляти на війну інших. Отже, я би не реагував би на того ссикуна і ухилянта, але він є не один, бо вже я тут багато про себе почув. Ну, скажу відверто, мені дуже цікаво читати таких, знаєте, ідіотів. От, і іноді навіть рефлексувати. Отже, Олешкові можу сказати, іди нахер. Ну, десь так приблизно за тим руським кораблем. От, для того, щоб мати можливість легально виїхати з України, ти можеш в чотирнадцятому році добровольцем піти в батальйон «Айдар», очолити штурмовий підрозділ, зробити кільканадцять штурмів, я їх там вже всіх зараз і не порахую. От.
Отримати своїх два поранення, отримати групу інвалідності і взагалі не служити у війську. Але коли прийде в двадцять другому році повномасштабне вторгнення, ти можеш знову піти добровольцем на фронт, очолити батальйон спецназу, піти повоювати, отримати своє чергове поранення і, можливо, ти навіть зможеш потрапити до госпіталю, якщо тебе твої побратими, але такого сикуна я навіть не знаю, чи є побратими, ну, відкопають, скажімо так. Ну, це не виправдання з боку Лапіна, народ, серйозно. Це не виправдання. Просто я хотів розповісти оцьому ухилянтові Олешкові, як можна чесно, по-чесному, відвоювавши за Україну, виїхати за кордон. Можна ще у командира попросити дозвіл на відпустку і також виїхати за кордон. До речі, дуже багато моїх хлопців їздять і зараз, коли випадає нагода потрапити до рідних, котрих евакуювали в свій час за, за, за кордон. Ну, але тим не менше, чому я звернув увагу на цю всю історію? Ну, по-перше, мої всі поранення отримані під час виконання бойових наказів в різних частинах Луганської і Донецької областей в різні роки. Ну, давайте говорити відверто і так далі. Але на сьогоднішній день майор спецпризначенець у відставці Ігор Лапін, він є у відставці. Тобто я свою вахту шістнадцять років служби в Зе Се У здав. Хочу побачити, яку вахту здаде, здасть оце от тупеньке. Ну, а це, знаєте, я не хочу, щоб ви, друзі, розцінили це як ухилянство, чи, верніше, це виправдання перед ухилянтами і так далі, але, чесно кажучи, ну, мене навіть це не задіває, мені просто дуже прикольно, от, як мені майданівці розповідають, що я щось повирішав з Ес Бе У Татарова. Ну, тобто, ви розумієте, яка йде дискредитація, а все це робиться для чого? Я вам скажу. А це все робиться для того, щоб купити отаку от банку, а потім відправдати свою сцикливість, так, свою нікчемність, виправдувати за рахунок того, що ти накидаєш лайна на офіцера Збройних сил України і на майданівця. Я навіть не уявляю, як би, про що би я мав би говорити з Татаровим. Ну, з тим нікчемою Татаровим. А, до речі, я ж е, Олешка чіпав за критику Зеленського. І, чесно кажучи, мені твоя критика взагалі, от, от це, от все, що ти там робиш, ну, з-за кордону, вона навіть мене не, не, не утіпляє, навіть якби ти там щось і робив позитивного для України. Але, Олешко, донать на Зе Се У, підтримай Зе Се У, збери, купи за кордоном автомобіль для Зе Се У. А то поки що на твоїй сторінці я бачу лише те, що ти просиш підтримати тебе, твою жопу персональну. Ну, десь так.